Дня, шановні колеги. Сьогодні ми проводимо спільне засідання двох комісій Роздільнянської міської ради, бюджетної та соціальної комісії. Стосовно соціальної комісії, кворум для роботи соціальної комісії є. Тому, шановні колеги соціальної комісії, прошу проголосувати. Хто за те, щоб розпочати роботу соціальної комісії, прошу проголосувати. За, проти, утримались одноголосно.
Шановні колеги,
Так.
Бюджетна комісія кворум має. Прошу проголосувати, хто за розпочати роботу.
Колеги, ми маємо зараз для того, щоб розпочати роботу, оскільки у нас секретар відсутній, проголосувати за секретаря нашої комісії. Я пропоную Тетяну Васильівну Ільченко. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались одноголосно. Отже, секретарем обрано Ільченко Тетяну Васильівну. І далі для роботи нам пропонується наступний порядок денний. Про одне питання для соціальної комісії: про встановлення вартості харчування дітей та розміру батьківської плати в закладах освіти Роздільнянської міської ради доповідає Марина Ніщенко, виконуючий обов'язки начальника відділу освіти Роздільнянської міської ради. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. За, проти, одноголосно. Дякую.
Ні.
Бюджетна комісія. Прошу проголосувати, хто за порядок денний.
У вас
Два питання. Прошу проголосувати, хто за, хто проти, хто утримався.
Одноголосно.
Одноголосно.
Переходимо до першого спільного питання.
Переходимо до розгляду першого питання. Отже, про встановлення вартості харчування дітей та розміру батьківської плати в закладах освіти Роздільнянської міської ради доповідає пані Марина. Будь ласка.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про встановлення вартості харчування дітей та розміру батьківської плати в закладах освіти Роздільнянської міської ради у зв'язку з прийняттям постанови номер 1145 від 4 жовтня деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам та забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році. Проект для дошкільних закладів вартість харчування у нас не змінюється, змінюється пункт рішення про встановлення вартості харчування дітей у закладах загальної середньої освіти Роздільнянської міської ради, а саме залишаємо для учнів перших четвертих класів на рівні 52,77. Це в зв'язку, можливо, постанова втратить свою чинність, щоб у нас було затверджене вартість харчування. Та для учнів 5-11 класів пільгового контингенту так само на рівні 52,77. Пункт 6.
Даного рішення – це забезпечити оплату вартості харчування учнів перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти Роздільнянської міської ради відповідно до постанови 1145 в межах асигнувань, передбачених на поточний рік. Пункт 7 даного рішення – забезпечити оплату вартості харчування учнів 5-11 класів пільгового контингенту, визначено пунктом 8 даного рішення закладів загальної середньої освіти громади в межах асигнувань, передбачених на поточний рік. В принципі, пільгові категорії у нас всі залишаються, вносяться зміни до рішення в зв'язку з прийняттям постанови на безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів.
Дякуємо, пані Марино. Шановні колеги, питання до доповідача.
Немає.
Немає питань. Соціальна комісія, будь ласка, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За, проти, утрималися одноголосно.
Бюджетна комісія. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Дякуємо. Дякуємо вам.
Ви можете закрити засідання.
Шановні колеги, оскільки в соціальній комісії питання порядок денний вичерпано, я прошу проголосувати за завершення роботи соціальної комісії. Хто за? Проти? Одноголосно. Дякую.
Дякую. Продовжуємо. Друге питання, пане Олександре.
А ми вже все.
Так, друге питання. Ми продовжуємо роботу. Значить,
Про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 21 грудня 2023 року 3619 про місцевий бюджет Роздільнянської міської територіальної громади на 2024 рік.
Про внесення змін до бюджету.
Доповідач начальник фінансового управління Катерина Сергіївна Журавель.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонуються такі зміни та доповнення до бюджету. За рахунок збільшення доходної та видаткової частини на підставі розпорядження Одеської обласної державної адміністрації номер 886 від 18 вересня 2024 року субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у розмірі 2 мільйони 117 тисяч 300 гривень. І за рахунок перевиконання доходної частини загального фонду на придбання продуктів харчування 1 мільйон гривень по закладам загальної освіти. У зв'язку з чим, пояснюю, ми додаємо з власних коштів цей мільйон. Постановою передбачено вартість харчування безоплатно у розмірі 50 гривень, що входить в цих 2 мільйони 117, це 50 гривень на людину.
Це по-перше, цю різницю ми дофінансовуємо 2 з копійками, ми до 2,60 ми дофінансовуємо своїми коштами. І при розрахунку чомусь міністерство розрахувало не на наявну реальну кількість наших дітей. У нас, ти, Марина Вікторовна, 1260, вот, а вони розрахували десь приблизно на 700 дітей. Тому ми повинні забезпечити всіх харчуванням безоплатно.
Всіх харчуванням.
Та, тому співфінансування у нас мільйон це ми додаємо, і 500 у нас ще є, приблизно 1,5 мільйони це наші кошти будуть на цих 200.
Добре, дякую. Є запитання до доповідача? Ставимо на голосування. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам за увагу.
Дякую. Дякую. Закриваю засідання.
Так, більше питань у нас немає. Ставимо на голосування закриття сесії комісії.
Комісії. Дякую.
Добре, дякую.
Дякую. Давай.